Всім привіт! Рада вас бачити у себе в гостях. У нас уже сьогодні нарешті не паде дощ і можна трошки зайнятися якимись городніми роботами. Я переробляю свою клумбу із трояндами і везла залишки на компостну купу. Побачила здалеку, що вже виросли гриби у нас, маслята, маслюки. Я колись давно сіяла їх. Не тільки маслята, а і білі гриби. Ось цю, тут де спори, цю м'яку частину збирала, квасила, давала у відерко, у відерко давала теплої води, чайну ложку цукру, трішки муки, столову ложку, так це замішувала, закривала відерко, воно бродило десь дня два. Потім все це виливала у лійку 10-літрову і розливала по території. І гриби у нас виросли. Уже їх слимаки їдять, ми не бачили, <clears throat> так як дощ падав і не ходили сюди. І ось так у нас ростуть гриби прямо на ділянці. О, вже і старі, вже розлізлі. Тут сосни ростуть, а на їхніх коріннях є гриби мікоріза. І це для грибів, котрих ми можемо споживати, дуже гарне середовище, де вони можуть проростати. Такі в мене сосни, я їх формувала. Вам заодно покажу. Дехто вже знає, хто давно зі мною на каналі. Кожної весни, в травні, я обламую свічки, щоб дерева були густі. І зараз ось такі красуні. Такі пишні, густі. Вже почався хвоєпад. Ось так. І це все потрібно чистити. Надіюся, що встигну за осінь почистити, тому що дощ не давав. Це не хвороби, це нормальний процес.
Але обов'язково потрібно чистити, щоб не хворіли наші хвойні, щоб там не хвоя ця під снігом не запрівала. Це розсадник для мікробів і хвороб. Туї теж вже почали. Хвоєпад почався у туй. Ось так це виглядає. На перший погляд дуже страшно, але це нормально. Вся ця хвоя, вона дуже легко опадає, не тримається на гілочках. Значить, це хвоєпад. А якщо є багато ось такої жовтої хвої і вона міцно тримається на гілках, на стовбурі, тоді потрібно вже задуматись і насторожитись. В цьому році було дуже сухе літо, і туї зав'язали шишки. Вибачаюсь за руки, працюю. Ці шишки потрібно було обламати, обірвати, не залишати на рослинах. Але так як рослин багато, шишок теж, це просто для мене нереально зробити. Ось так виглядає мій город. Давно я вам його не показувала. Лохина. Це пізніший сорт Нельсон. У нього ще листочки зелені. Цим кущам п'ятий рік. Плодоносили гарно, урожай був. Сюди я висадила свої хвойні, котрі розмножувала. Є відео, як я це робила. Кому цікаво, загляньте. Полуниця в цьому році дуже-дуже погано вийшла з зими. У мене пропала, тому я докупила декілька сортів, по декілька штучок. Ще частина грядки залишилась, там свою, може, якусь виберу і досаджу, обновлю повністю весь асортимент. Це полуниця ремонтантна. Сорти маю записані, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ось тут у мене блюкроп, патріот оцей маленький. Там є ще дюк. Вони ранні і середнього плодоношення. І листочки вже на них червоніють. Це нормально, коли восени, коли листочки червоніють, це нормально. Але коли листочки червоніють на протязі вегетаційного сезону, Потрібно насторожитись. Значить, рослині не вистачає або магнію, або підкислити треба, заліза не вистачає. Ось так всі ці грядки, 4, і там ще одна, були з полуницею, але тільки на одній більш-менш кущики є. Все остальне пропало. Ось так. Я на порожні місця досаджувала кабачки, щоб грядка не була пуста. Це все потрібно вже прибирати. Але дуже мокро і неможливо зайти у розплуги. Розплуги – це ось ця частина між грядками, у нас називається розплугами. Ось так виглядає мій город. Горщички потрібно прикопати в землю. Це все буде йти на нову клумбу, але вже весною буду висаджувати. Ось тут у мене є хоста. Вона така світленька, але я її пересаджувала і другі обрізала, і нове листячко, котре вже вилазило, воно зовсім не таке, яке має бути в цьому сорті. І самшит розсадила. На ось цій грядці у мене був розсадник. Тут росли туї, кипарисовики голубі, які я тільки що показувала. І самшит. Ось так я розсадила. Самшит має потужну, мочкувату, але велику кореневу систему. Розсаджені були дуже густо і їм там тісно. Тому розсадила. Ось тут у мене теж <laughs> такий міні-розсадник зробила під ожиною. Це безколючкова ожина, натчез. У мене два кущики. Гілочки, котрі вже відплодоносили, я обрізала під корінь, залишила тільки пагони, які будуть плодоносити на наступний рік. Знімати із опори не буду, в ось такому вигляді вони будуть зимувати. Я зв'язувала, пробувала одного року зв'язувала, пригинала ці пагони. В минулому році декілька залишила прив'язаних до опори, деякі пригнула, все добре перезимувало, тому в цьому році пригинати не буду.
А ось тут, ось так під банками, великими 5-літровими, начеренковані теж туї, смарагд і декілька кипарисовиків голубих. Назву не знаю, але дуже красивий. Ділянка у мене велика і вирішила трішки розмножити, щоб потім, якщо щось надумаю робити, було що висаджувати туди. Оці теж потрібно прикрити, притінити. В такому вигляді вони будуть зимувати, нічого з ними робити не буду. Стояли ось так ціле літо. Час від часу я поливала, тому що було сухо. Але ожина давала тіньок, ось ця тюль теж притіняла. Тому надіюся, що результат буде. Це у мене такий садик для рослин. Це карликова плосковіточник Gold. Не знаю, як на українській мові. Треба буде якось подивитися. Формую, хочу зробити ніваки. І ось так почала пригинати. Це мій саджанець, з гілочки вирощений. Третій рік йому. Тут також хоста. Весною будуть саджанці, якщо хтось бажає. Ось такі вони будуть з ґрунтом, більші і менші, різні в горщичках. Можна буде весною зразу висаджувати, не турбуючи корінчики. У мене лишні вийшли, тому так. А ось так виглядає піони. Це ті піони, котрі я купувала у яскравій клумбі і разом з вами весною висаджувала. Ось такий вони мають вигляд. Висаджувала я їх у ґрунт, але у нас тут дуже миші і кроти риють нори. Тому корінці получилися так як у воздусі, я вирішила пересадити в горщик. Але це нормально, коли піони ось так виглядають при весняній посадці. Тому що коріння потурбоване невчасно, вони не наростили таких усмоктуючих корінчиків, і це нормально. Весною звідси мали би піти уже здорові, гарні, одна, можливо, дві гілочки. Не знаю, скільки там бруньок заложилося, тому що рослина посаджена весною, бруньки погано закладає. Будемо спостерігати. Купувала я танець мечів і Корал Шарм. Табличка десь там є у горщичку. І ось так вони виглядають. Тому якщо ви висаджуєте весною із голим коренем, не переживайте, якщо ваш піон виглядає ось так на протязі цілого сезону. Це нормально. Хакура Нішіки я собі підготовлюю штамп. Ось такий переплетений. Дві гілочки залишила, вигнала основу. Він у мене у горщику. Поки що тут, щоб на клумбі висадити на клумбу зразу більш-менш саджанець, який має вигляд. І один теж вигнала. Не знаю, чи пригодиться він мені, чи ні. Теж у горщичку, тому нехай росте. У мене почав пропадати замок саджанець Блустар, ялівець, чешуйчатий. І я його розділила, пригнула ці гілочки, розділила. Вони у мене вкорінялися, і я вже їх пересадила по горщичках. Весною буду кудись висаджувати. І ось тут другий кущик піона. Теж у горщик я пересадила. Весною могла б його і не знайти. Воно може навіть статися таке, що бруньку не заложило. Але цей корінець, який є в землі, він добрий. І рік він може відпочивати в землі, нічого не випускати, ніякі гілочки, а потім на наступний рік знову випустити бруньки. Тому краще в ось такому великому 12-літровому горщику. Нехай підрощується. Вигляд отакої рослини на клумбі не дуже хочеться наблюдати. Тому краще у горщику. Рододендрони у мене тут. Я відділяла від своїх, підростають, нарощують кореневу. Ось так виглядає мій город. Сьогодні у нас 5 жовтня, сонечко, осінь. Всім гарного дня, до зустрічі!